Тобі доводилось коли-небудь відчувати, що твоє життя йде повз тебе, що ти наче дивишся на нього збоку, але не відчуваєш його справжнім? Наче ти не головний герой своєї історії, а просто персонаж у чиємусь сценарії. Це не просто втома або відстороненість, це стан, який психологія називає дисоціацією, коли твоя свідомість відключається від реальності, бо та реальність, у якій ти виріс або виросла, була надто болючою або небезпечною. Ти – це твоя найглибша енергія, твоє справжнє самовираження. Це як тіло твоє живе тут, а твоя свідомість десь в іншому місці. Що якщо ти несвідомо блокуєш справжнє відчуття життя, бо на глибинному рівні воно здається тобі небезпечним? Дисоціація – це спосіб виживання. Коли дитина не може змінити своє середовище, вона покидає його на рівні свідомості. І якщо ти досі живеш так, це означає, що в тобі є частина, яка не відчуває себе в безпеці у цьому світі. Мене звати Світлана Бугела, і я допомагаю людям інтегрувати свої травми так, що вони перестали керувати їхнім життям. Я створила метод 3І – систему, яка працює на глибокому рівні з підсвідомістю, допомагаючи людям повернути собі себе, розірвати старі сценарії та нарешті відчути, що вони живуть своє життя. Сьогодні я поясню, чому ти можеш відчувати себе нереальним у власному житті, як це пов'язано з твоїм дитинством і, найголовніше, як повернути собі відчуття справжнього існування. Якщо тобі цікаві теми травм, підсвідомих переконань, справжньої внутрішньої свободи, підписуйся на канал і тисни лайк. Це допоможе алгоритмам YouTube показувати тобі більше відео, які можуть змінити твоє життя. І найголовніше, напиши в коментарях «Це про мене». Давай поговоримо. Якщо це відео тебе зачепило, то дивись до кінця. Це може змінити твоє сприйняття реальності. Якщо ти відчуваєш себе чужим або чужою у власному житті, це означає, що ти граєш роль, яку створив або створила не ти. Дитячі травми змушують нас пристосовуватися, щоб вижити, і ти навіть не помічаєш, що живеш за сценарієм, який не обирав або не обирала. Одна моя клієнтка завжди намагалася бути правильною. Вона була ідеальною дружиною, чудовою матір'ю, відповідальною на роботі, але в якийсь момент вона сказала: «Я не знаю, хто я, я не відчуваю себе живою». Ми з'ясували, що вона все життя виконувала ролі, які давали їй можливість отримати схвалення. Але що відбувається, коли ти перестаєш грати? Цей механізм чудово показаний у фільмі «Той, хто біжить по лезу» Blade Runner 2049. Головний герой Кей вважає себе просто реплікантом, створеним для виконання завдань без справжнього «я». Але в певний момент він починає ставити питання, що якщо я більше, ніж ця роль? Що якщо я не просто програма? Саме це запитання змінює всю його реальність. І так само в житті, поки ти граєш роль, створену кимось іншим, ти можеш жити без відчуття справжності. Але варто поставити правильне питання, і ти вже не зможеш повернутися назад. Отже, що відбувається в мозку, коли ти живеш не своє життя? Нейробіологія доводить, що якщо ти постійно живеш у режимі «треба», а не «хочу», твій мозок починає автоматично глушити справжні бажання. Виникає ефект емоційного заціпеніння. Ти перестаєш відчувати радість, втрачаєш контакт з собою, починаєш жити як робот.
Наприклад, чоловік, який усе життя гнався за успіхом, бо в дитинстві чув «ти маєш бути найкращим». Він отримував усе – гроші, статус, визнання, але всередині порожнеча. Він казав мені: «Я не відчуваю нічого, я не знаю, навіщо я це роблю». Це тому, що він виконував програму, а не жив своє життя. Я дам вам приклад із поп-культури. У фільмі «Матриця» Нео жив у звичному для себе світі, працював в офісі, виконував правила, грав правильну роль. Але він відчував щось дивне, ніби його життя не зовсім його, і тільки коли він зустрів Морфея і почув про реальну реальність, він зрозумів, що справжнє я пригнічувалося роками, а він жив за кимось написаним сценарієм. І так само в житті, доки ти не почнеш ставити питання, тобі буде здаватися, що все нормально, але варто зробити крок у бік усвідомлення і вже немає вороття назад. Як це виглядає на рівні психіки? По-перше, ти не чуєш своїх бажань, тільки очікування інших. По-друге, ти можеш досягати успіху, але не відчувати радості. По-третє, ти прокидаєшся вранці, не розумієш, навіщо тобі те, що ти маєш. Якщо ти це відчуваєш, значить ти досі живеш не своє життя. Але це можна змінити. Потрібно лише почати ставити правильні питання. Отже, давай глибше розкриємо це модне слово дисосоціація. Що насправді відбувається, коли ти не відчуваєш своє життя? Дисосоціація – це не просто відчуття відстороненості чи апатія, це складний психологічний механізм, який вмикається тоді, коли реальність стає надто болючою або небезпечною, і твоя психіка вирішує відключитися від неї. Це може виглядати по-різному. Хтось відчуває, що дивиться на своє життя як на фільм. Хтось починає жити у власних фантазіях, щоб втекти від реального світу, а хтось просто перестає відчувати щастя, бо всередині себе давно вирішив, якщо я не буду занадто прив'язаним до життя, мені не буде так боляче. Дисосоціація – це не про слабкість, це про силу виживання. Це найвищий рівень адаптації, коли психіка настільки гнучка, що може буквально відключати частини свідомості, щоб зменшити біль. Але є проблема. Ти не можеш вимкнути тільки біль, разом із ним зникають і радість, і глибина життя, і справжнє відчуття себе. Чому ж твоє тіло в реальності, а свідомість ні? Людина, яка пережила дисосоціацію, часто навіть не розуміє, що це відбулося з нею. Їй здається, що просто немає настрою, що вона просто не знає, чого хоче, що життя просто проходить повз. Але правда в тому, що це не випадковість, це глибока програма, яка створює дистанцію між тобою та життям. Ще один приклад з клієнтського досвіду. Одна моя клієнтка усе життя почувалася так, ніби вона дивиться на себе збоку. Вона була ефективною, відповідальною, успішною, але коли ми почали працювати, з'ясувалося, що в дитинстві вона постійно чула: «Не будь такою емоційною, перестань ускладнювати, не вигадуй проблем». Її справжні почуття були або висміяні, або проігноровані. Тож її психіка знайшла вихід – відключитися.
Коли твоя справжня сутність не приймається, психіка вчиться віддалятися від себе. І якщо це триває роками, дисоціація стає способом існування. Що ж відбувається в мозку під час дисоціації? Дослідження показують, що під час дисоціації активність мигдалоподібного тіла, яке відповідає за емоції, значно знижується, а префронтальна кора, яка відповідає за аналітику та контроль, починає компенсувати цей стан. Ти стаєш надто логічним, надто раціональним, надто правильним, але при цьому не відчуваєш життя. Ще приклад з поп-культури. Це як герой на кшталт Шерлока Холмса. Він геніальний, блискучий аналітик, але при цьому емоційно відключений. Його мозок компенсує щось, що було заблоковано ще давно. Багато хто з нас живе так само, навіть не розуміючи, що це не про логіку, а про те, що їхня психіка в дитинстві вирішила відчувати небезпечно. Отже, симптоми дисоціації, які ти можеш не помічати. Відчуття, що твоє життя не твоє, ніби ти просто виконуєш сценарій. Ти не відчуваєш глибокої радості чи суму, емоції так приглушені. Ти занадто логічний, логічна, але не інтуїтивний, інтуїтивна, і життя здається механічним. Постійна прокрастинація, твоя психіка зависла, бо не бачить сенсу. Страх змін, будь-яка спонтанність здається небезпечною. Якщо ти впізнав або впізнала себе, це вже перший крок, бо як тільки ти починаєш бачити цей механізм, він вже не може керувати тобою, як раніше. Важливо, це відео не є діагнозом і не замінює консультації з лікарем. Якщо ти підозрюєш, що цей стан впливає на твоє повсякденне життя, звернися до спеціаліста. Це твоя відповідальність дбати про своє ментальне здоров'я. Ми говоримо тут про психологічні механізми, які можуть впливати на твоє відчуття життя, але ти єдина людина, яка може вирішити, що тобі підходить і який шлях відновлення вибрати. Що робити, якщо це про тебе? По-перше, почни помічати автоматичні реакції. Якщо ти постійно дієш так, як правильно, а не так, як хочеш, зупинись. Запитай себе, чи це справді я, чи це просто звичка. Наприклад, жінка, яка завжди намагалася догодити іншим, одного дня просто вирішила: я не буду відповідати на повідомлення одразу. І вперше за довгий час вона відчула свободу. Дрібничка, але важлива. Друге, запитай себе, хто я, якщо не ця роль? Коли ти прибираєш те, що тобі нав'язали, що залишається? Ти можеш боятися цього питання, бо тебе ніхто не вчив шукати справжнього себе. Але це найважливіший крок. Наприклад, мій клієнт, який завжди був надійним чоловіком, одного дня зізнався: я навіть не знаю, що мені подобається. І з цього моменту почався його справжній шлях. Третє, дозволь собі не знати відповідь одразу. Справжні зміни починаються тоді, коли ти не боїшся порожнечі. Ти не зобов'язаний або зобов'язана знати, хто ти одразу. Достатньо почати ставити правильні питання. Твоє життя може бути більше, ніж просто виживання, але для цього тобі доведеться вийти за межі звичного сценарію.
Готовий? Готова? Отже, якщо ти дослухав або дослухала до цього моменту і щось усередині тебе відгукується, знай, це не випадково. Це вже перший крок. Бо як тільки ти починаєш бачити правду, ти більше не можеш її заперечувати. І це означає, що твоя трансформація вже почалася. Ти більше, ніж твої старі програми. Ти більше, ніж історія, яку тобі нав'язали. Якщо ти все життя грав або грала роль, яку не обирав або обирала, зараз настав момент зупинитися і запитати себе: хто ж я насправді? Це питання може стати точкою твого повернення до себе. Напиши в коментарях, це про мене, і давай поговоримо. Бо коли ти кажеш це вголос, ти вже вибираєш бути присутнім у своєму житті. Ти можеш повернути собі себе, і цей шлях починається прямо зараз. Дякую, що подивилися це відео. Якщо ти дослухав до цього моменту, ти вже на шляху до змін. І це величезний крок. Бо поки більшість людей продовжують жити за інерцією, ти обираєш усвідомленість. Ти обираєш повернути собі себе. І я бачу всі ваші коментарі, всі відгуки, я бачу, як цей контент допомагає вам, як ви ділитесь своїми інсайтами, підтримуєте одне одного. І знаєш що? Українці найкращі. Ми ті, хто навіть після найважчих випробовувань знаходимо у собі силу трансформувати своє життя. Але я також бачу, що 80% людей, які дивляться це відео, ще не підписані на канал. Я хочу це змінити. Бо якщо ти вже тут, значить ці теми тобі важливі. І ти можеш отримати ще більше знань, більше інсайтів, більше відповідей. Просто натиснувши кнопку. Тож підписуйся на канал, став лайк, натискай на дзвіночок. Так ти не пропустиш відео, які можуть змінити твоє життя. Ти можеш жити так, як хочеш. Але для цього тобі доведеться повернути собі себе. Я знаю, ти це зробиш.